Друзі, привіт! З вами Ярослав Железняк і це канал Залізний нардеп, а ми поговоримо про достатньо цікаву подію, яка на фоні всіх тих зашкварів влади і гучних виправлень помилок пройшла не так помітно, як могла б бути. Ми поговоримо про ризик розвалу коаліції, і це не буде політичний блог, це буде більше як аналітичний, хоча, очевидно, і інсайди політичні там теж будуть. Тож ми сьогодні говоримо про кількість людей в «Слузі народу», реальну кількість, які ризики там є і як, скоріш за все, далі будуть розвиватися події. А, а для того, щоб отримати такі відео, підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайтеся з нами. Ми починаємо. Отже, тридцять першого липня, коли Верховна Рада зібралась для того, щоб героїчно повернути все те, що було зруйновано двадцять другого липня, а саме незалежність НАБУ і САП, то сталася непересічна подія. Вона мала би бути навіть гучніше, якщо б, якщо б не інформаційний фон, який був забитий саме поверненням незалежності НАБУ і САП. До трибуни вийшов народний депутат від «Слуги народу», він мажоритарник. Це Дмитро Костюк, який заявив про вихід з «Слуги народу» і розповів навіть про те, що на нього тисли і погрожували якраз за голосування про НАБУ і САП. Я на конкретно цій заяві довго зупинятися не буду. Він дав розлоге інтерв'ю потім «Українській правді», можете на їх ютубі подивитися. Я хочу... Хочу зауважити один момент, який він, в принципі, пов'язаний із цим паном, але більш ширший. Фактом, що у нас існує монобільшість. Вона, ну, це новий термін в українській політиці, тому що ніколи в житті української парламенту до цього не існувало ситуації, коли одна фракція набрала більшість від конституційного складу українського парламенту. В даному випадку це зробила «Слуга народу». І дуже-дуже поступово, десь через зашквари, десь через політичну позицію, «Слуга народу» починає втрачати ці мандати. Станом на зараз, тобто на початок серпня, у нас є кількість народних депутатів, які входять в цю фракцію. І їх офіційно, і я тут підкреслюю слово офіційно, складає двісті тридцять один народний депутат. Це досі більшість, якщо говорити про реальну кількість народних депутатів, а я нагадаю, що зараз, на жаль, вона рекордно низька, триста дев'яносто сім лише народних депутатів залишилось із чотириста п'ятдесяти, скільки має бути по Конституції. Але в даному випадку нас для коаліції цікавить цифра двісті двадцять шість. Тож, станом на зараз, це цифра, до, яка ну, на п'ять лише більше, ніж мінімальна кількість. Я як говорю про склад «Слуги народу» двісті тридцять один. Пан Костюк, він, звичайно, заявив про свій вихід з фракції, але чомусь свою заяву подав в апарат, її ще не встигли зачитати. Тож на початок серпня він досі рахується як член «Слуги народу». І, відповідно, коли почнеться засідання дев'ятнадцятого серпня, якщо він свою заяву та і не відкличе, відповідно, буде вже в «Слузі» лише двісті тридцять народних депутатів. Знову ж таки, підкреслю, офіційно. Чому я говорю офіційно? Тому що в «Слузі народу» тут і зараз є як мінімум два депутати, яких ми вже, напевно, ніколи не побачимо. Перший з них – це офіційно обвинувачений в корупції пан Одарченко, якого схопили на криптохабарі, точніше спробі криптохабаря Мустафі Наєму, який зараз переховується за даними ЗМІ десь в Угорщині. Він втік з країни, але досі рахується як народний депутат і досі є в «Слузі народу», вони його номінально тримають, щоб не зменшувати кількість. Пана Одарченка, ну, там номінально займає одне місце, але так би було двісті двадцять дев'ять. Наступний депутат, який також втік з країни і не повернеться, це пан Куніцький. Він давно вже перебуває чи то в Вашингтоні, чи то в Ізраїлі, де у нього, скоріш за все, є інше громадянство Ізраїлю, і, відповідно, повертатися в Україну не буде. Але, як я сказав, він досі рахується теж в «Слузі народу» і займає там одне із місць. Відповідно, без них в кількість народних депутатів зменшується до двохсот двадцяти восьми. Тепер переходимо до складу «Слуги народу». Як ви розумієте, це структура досить неоднородна. І в ній є ряд народних депутатів, як і списочники, так і мажоритарники, які лише формально там рахуються, а по факту входять в інші групи. Наприклад, і найбільша із них – це група розумної політики, яку очолює екс-спікер українського парламенту Дмитро Разумков, який хоч сам є позафракційний, але багато людей входять в його депутатське ем еф о «Розумна політика». Серед таких людей, як я сказав, частина списочники. Вони, якщо складають, точніше виходять з фракції, вони, відповідно, можуть втратити мандат. І цього робити не будуть. А ось є ще три, як мінімум, мажоритарника, які прямо входять в групу Дмитра Разумкова, ніяк з фракцією не координуються, але для них вихід з фракції м, означає просто вихід з фракції. І якщо в даному випадку Дмитро Разумков виведе одночасно трьох людей з фракції, то там залишиться двісті двадцять сім, тобто на один більше, навіть враховуючи того ж самого Одарченка чи Куніцького. Далі є ще один ризик – це Люди, які, ну, скажімо так, орієнтуються на Ігоря Палицю. Сам Ігор Палиця давно не з'являється в парламенті, але є багато народних депутатів, які, ну, скажімо так, достатньо чутливі до його думки. І ось зараз ходять достатньо так переконливі ем, плітки в українському парламенті, що як мінімум два народних депутати, які орієнтуються на пана Ігоря Палицю, хочуть перейти з «Слуги народу» в групу «За майбутнє». Відповідно, в такому випадку в «Слузі» залишиться дуже мало народних депутатів, і разом з Разумковим Палиця і Разумков можуть спокійно зруйнувати коаліцію, навіть попри, знову ж таки, Одарченка і Куніцького. І останнє, що теж правда, і я підтверджую, тому що у мене, ну, якби є багато своїх джерел, які те ж саме говорять. Після історії з спочатку скасуванням недоторкан... в незалежності НАБУ і САП, а потім так само поверненням незалежності НАБУ і САП і всією цією відсутністю комунікації з Офісом президента, ряд народних депутатів, які є мажоритарниками, та і не тільки мажоритарниками, і списочниками, заявили про те, що вони хочуть виходити з «Слуги народу». Щодо списочників, ну, вони не бояться втратити мандат. В принципі, я думаю, що вони б хотіли би і скласти мандат. Щодо мажоритарників, відповідно, як я сказав, мандат у них ніхто не забере. І така кількість, як мені говорять, вона приблизно від п'яти до семи народних депутатів вже зараз, які офіційно починають про це заявляти. В такому випадку в «Слузі народу» є величезний, величезний ризик в найближчий час е, впасти менше, ніж двісті двадцять шість голосів. Звичайно, там є і план Б, що вони будуть для цього робити. Вони будуть, як мінімум, залучати нових людей в свою «Слугу народу», або з довіри, або якусь групу розформують, або повернуть якихось народних депутатів, яких до цього вони вигнали з фракції, ту ж саму Безуглу, Тищенка, Юрченка чи Гунька, але, ну, як ви розумієте, вигнали вони їх не просто так, і це буде репутаційно достатньо складно. Так само, як і буде репутаційно складно доєднувати якогось умовно з довіри або за майбутнього. Або їм доведеться ліпити нову коаліцію. Тут вже окремо скажу, що під час переставляння ліжок, що у нас виглядало як призначення нового уряду, ми і ряд інших фракцій піднімали питання про наявність коаліції, тому що на засіданні фракції, яке мало делегувати президенту кандидата прем'єр-міністра, а потім прем'єру список його міністрів, як то виявилось, було менше ніж двісті депутатів і двісті підписів в протоколі. Тобто коаліція по факту не існує. І тому ми все більше і більше зараз питаємо шановних колег від «Слуги народу», а покажіть ваші підписи щодо наявності коаліції. Я переконаний, що вони це так і не покажуть, тому що, ще раз, її по факту не існує, там не буде двісті двадцять шість людей. Ну і останнє, я просто хочу звернути увагу, що і при голосуванні за уряд, і при голосуванні за окремих міністрів, в тому числі міністра оборони, міністра закордонних справ, і при ліквідації НАБУ чи поверненні НАБУ жодного, жодного разу не було двісті двадцять шість на табло від «Слуги народу», що означає, ну, по факту вже розвал коаліції. Тож, мій прогноз, що в найближчий час, я думаю, що з вересня ми побачимо цю динаміку, і вона точно буде розвиватися в сторону зменшення людей офіційно в «Слузі народу», навіть попри всі спроби це зупинити, і так само спробую якось це владнати, доєднуючи нових людей або формуючи нову коаліцію. Що не думаю, що якось вплине саме на роботу українського парламенту, тому що там давно є коаліція з О П З Ж і групами, але політично, звичайно, це поганий сигнал не тільки всередині, а й назовні. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.